Топ десять консультацій, які визначають непридатність. Один невдалий візит до лікаря і ти придатний, навіть якщо хворий, звучить несправедливо, правда? Але так трапляється, коли військовий заходить до лікаря на В Л К, не розуміючи, як правильно спілкуватися, що говорити, які документи мати з собою і як аргументувати свою реальну проблему. Тому часто рішення про придатність ухвалюється поверхнево, без повної картини стану здоров'я. Чому варто дивитися відео до кінця? Бо від консультації залежить результат В Л К. Це не просто формальність, це шанс реально захистити своє здоров'я, отримати об'єктивний висновок або у разі проблеми категорію непридатний. Усе починається з розмови з лікарем і те, як ти себе поводиш, що покажеш і як усе поясниш, може все змінити. Підтримайте мій канал донатом на каву, деталі в описі під відео. Топ десять порад, як правильно консультуватися у лікарів на В Л К. Підготуйтеся до консультації як на суд. Перед тим, як заходити до будь-якого лікаря на В Л К, перевір усі свої медичні документи. Є попередні М Р Т, У З Д, аналізи, візьми з собою. Є військовий госпіталь, де тебе лікували, роздрукуй виписки. Є хронічні хвороби, неси амбулаторну карту з цивільної лікарні. Чим більше підтверджень, тим менше шансів, що тебе просто оглянуть і відпустять. Не мовчи, розкажи всі скарги чітко і по суті. Багато військових заходять до лікаря і кажуть: "Та все нормально". А потім дивуються, чому дали придатний. Скарги треба озвучувати чітко. Де болить, як часто, після чого погіршується, чи були напади, чи впливає на сон, рух, навантаження. Формула: у мене постійний біль у попереку, що посилюється після фізичного навантаження з віддачею в ногу. М Р Т є, протрузія п'ять міліметрів. Не перебільшуй, але й не переменшуй. Лікар швидко розпізнає акторську гру, але ще гірше, коли ти переменшуєш свій стан. Наприклад, "Та я бігати можу, просто іноді болить", і все автоматично ставлять придатний. Будь чесним, розповідай так, як є, без емоцій, але з фактами. Пояснюй, як хвороба впливає на військову службу. Головне питання В Л К не просто, чи є хвороба, а чи дозволяє вона виконувати службові обов'язки. Поясни це сам. Через постійний біль у спині не можу довго стояти, носити бронежилет, стріляти в положенні стоячи. Після навантаження задишка, тиск скаче, непритомнів на полігоні. Уникай фраз "я сам знаю, мені це не треба". В Л К – це офіційна медична комісія, а не особиста розмова. Не сперечайся агресивно, не перебивай, краще скажи: "Дозвольте уточнити, я мав інше обстеження, ось документи. Маю право знати, який у мене діагноз і яка стаття". Будь спокійним, впевненим, грамотним.
Проси чіткий письмовий висновок після консультації. Після кожного лікаря вимагай у ввічливій формі висновок, який діагноз, що рекомендовано, які обстеження ще пройти. Якщо цього не зробиш, потім буде важко щось довести або оскаржити. Не бійся додаткових обстежень, вони можуть допомогти. Багато хто каже, навіщо мені знову М Р Т, вже ж є. Але нове обстеження може показати прогрес хвороби, і це важливо. Якщо відправляють на додаткову діагностику, це твій шанс підтвердити проблеми. Не заходь на В Л К без знання своїх діагнозів і статей. Якщо ти йдеш на В Л К і не знаєш, під яку статтю з наказу чотириста два підпадає твоя хвороба, шансів менше. Наприклад, протрузія шість міліметрів і біль. Це стаття на Б. Варикоз, друга, третя стадія, стаття сорок два. Хронічний гастрит, порушення функцій. Знати ці речі не соромно, це твій захист. Якщо лікар зневажливо ставиться, проси другого спеціаліста або старшого. Є право на повторну консультацію, право на фіксацію всього в акті В Л К, право на оскарження. Не грубіянь, не конфліктуй, але якщо бачиш упередженість дій, тоді дій. Консультуватися з цивільними фахівцями перед В Л К. Ще до проходження В Л К пройди своїх лікарів у цивільних закладах – невропатолог, гастроентеролог, кардіолог, хірурга, ортопеда. Принеси їхні висновки на В Л К. Це дуже впливає на остаточне рішення. Підсумок. Військова лікарська комісія – це не галочка, а місце, де вирішується доля військового, і від того, як ти поведеш себе на консультаціях, залежить усе. Чи тебе відправлять на передову, чи отримаєш відстрочку, чи отримаєш звільнення за станом здоров'я. Головне бути підготовленим, спокійним, зібраним і впевненим у собі. Хочеш знати більше про В Л К, статті, діагнози та права військових? Підпишись на мій канал, тут усе без води і максимально по суті. Це твоя можливість зберегти здоров'я, знати свої права та не стати жертвою формального рішення. Підтримай мій канал донатом на каву. Деталі в описі під відео. Разом ми сила. Захищаємо одне одного, починаючи з інформації. Слава З С У! Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.